Щоб його розібрати, по-перше, треба зняти оцю верхню кришку. Потім знімаються всі ручки. Ого! Ого! Бачите, там гайки. Упс. Я не понял. Тянеться вместе із осью. А це що таке? Так не должно бути. Ай! Йо! Так, це сюрприз. Тут теж так. А! Крепко вони сидять. Може, їх ніхто ще не знімав? А, мать! Ай! Ці ж теж повинні знятися. Ай. Так, зняв я. Тут от оцю було важко зняти. Її вже тут видно підковирювали. Значить, там вже були. <laughs> Ну нічого. Це ми зробили, зараз відкрутити оці всі. Іначе не зніметься. Тепер от ми можемо відкрутити ці гайки. Так. Хорошо закручені. Сильно. Маю на увазі. Все. Тепер у нас все тут відпущено, тут теж. Щось ця ось витягується, це странно. Тут нічого не держить. Все, йдемо далі. Так, далі знімається задня кришка. По-моєму, без проблем.
Вот так. Нічого не сломав. Ось ми його відкрили. І отут щось. Що це воно таке? Ой, щось одірване. Потім треба відсоединити антенну вон там. Дивіться, який динамік. Ух. <laughs> Надіюсь, вони цілі. Ну, в смысле, дифузори. Так, ну поки що нічого такого страшного я тут не побачив. Ну, оце тільки. Зараз прийомник на діапазоні FM в самому нижньому кінці, і він показує 90 МГц. Значить, отут, дивіться, в ці точки, оцей резистор настройка на FM. Ось він де знаходиться. На конденсаторі перемінної ємкості. Це резистор. Це настройка на FM. І в нижньому кінці тут сказано MP3 точка. От тут должно бути 2,1 вольта. Плюс-мінус 10 мілівольт. А у нас 2,6. Ось зараз я стою в точці МП301. Тут має бути 2,1 вольта. Плюс-мінус 10 мілівольт. От. У мене 2,7 вольта. Регулюється ось цим резистором. Давайте попробуємо. А ну. Так. Ух ти. 2,1. Я лівою рукою строю. Ой. 2,1. Хорошо. Тепер в оці точки МП302 должно быть 2,1. У нас тут 2, 2, 2,6. Ось цим резистором. Вони всі в середньому положенні. Що інтересно, ніхто їх не крутив. По-моєму, верхній. Да. А ну, 2,1. Так.
2,1. Тепер прийомник у нас показує 88 МГц. Було 90. А ну. Ай, тут без ручки плохо. Ну, в другому кінці 111 МГц. Такого не може бути. Тут должно 108. Ну, щось тут не то. Антени немає. Ось настройка цими резисторами щось нічого не дає. Дивіться, що я обнаружив. Якщо камера покаже. Вон, дивіться. І всі ці штирки, і там теж. Якісь вони не пропаяні. Зараз пропаяю. Воно не паяється. Прийшлось зачищати ось такою штукою. Ну, от тепер все в порядку. І тепер я займусь остальними, потім покажу, продовжу. Так, все пропаяв, промив. Зараз провіримо. Не зміг я нічого настроїти толком. А потім подивився на них, вони якісь, дивіться, щось тут хлипкі дуже. Ось все випало. Так, коротше, ну це потім. Зараз треба розібратися, що у нас 113 МГц. Ось я його перевернув, вже витягнув із шкафа. Прибор дзвониться. Обмотка є, але дивіться, як він реагує. Щось тут не те. Рамка не на місці, злетіла вона із подшипників своїх, я не поняв. Треба другу сторону розбирати. Ззаді тут все правильно. Проблема спереді, я вже поняв, в чому діло. Оця пластина відігнута вверх. Дивіться. Вона не паралельна. І пружина порвана. Да. Це, можна сказати, все. Я сделал это. <laughs> Прибор я поставив на место. Пружина була ціла, то я неправильно роздивився. Ну, от регулював стрілку, все. Але вона, боюсь, вже ставить на ноль. На одиниці стоїть. Я там як не... Зараз я покажу, в чому діло. Ось вона не виставляється там поворотом, а треба оцею пружиною регулювати. Ну, я согласен, він дзвониться, катушка, я согласен і так, хай буде. Ну, не дуже точно буде, ну, хоч Зато робочий прибор. Такого не знайдеш. Ось ця ось настройка, собственно, дуже погано крутиться, ну, важко. І дивіться, стрілка должна бути там. Ну, за лескою цією. Щось тут, і тут є якісь сліди, дивіться. О. Я боюся, що одірветься ця шкала. Лучше туди не лізти. І тут смазка така вон там. Вон стільки я її. Вона дуже тягуча. Я хочу її оттуда виковиряти і туди нормально її набити. Треба запаяти цей провод від антени. Бо він був отак, отакою проволочкою. Не запаяний нічого. Просто скручено отак. І тут намотано. <laughs> Ні, воно так робити не буде. І оцей одірвався. Ну це я одірвав. От тільки що. Надо припаять. Розколошматив все радіо, став виясняти, що не показує батарею. Прибор працює, а батарею не показує. Оказується, оцей переключатель, де батарея світ, він не контачить, його треба випаювати і провіряти. Ну, опять же, це, тут їх багато. <laughs> Нам треба всі провірити. Тому що я вже, ну, тут схему розбираюсь півчаса. Знаєш, коли перший раз ще не дуже хорошо схему знаєш. То, ну, в общем, зараз буду випаювати, тому що там є проблема. А отвори металізовані, оказується. Ну що робити? Засада. Ёлки-палки. Зараз почистю, наверное, очистителем контактів, бо так не витягнеш, це фен треба гріти. Зараз працює, я оцим бриснув, не знаю, вроді помогло. Ну тоді не було контакту, зараз є, бо випаювати. Двостороння печатна плата, тому металізовані отвори. Ось ці переключателі я почистив, помив, можна сказати, цим очистителем контактів. І їх не можна випаяти, там отвори металізовані, двосторонній монтаж, двосторонній текстоліт. І, ну, тепер ці осталось. І дивіться, яка це не японський переключатель, це Германія. І тут немає куди бризкати. От подивіться, він весь ну, якби, закритий. І вони всі такі. Це дуже проблемно. За першим разом він не чиститься. Я сюди капаю, сюди, в ці дирочки. Ну, у японців отут є, ну, таке, ну, доступ до цих контактів, а тут немає. Дивіться, всі.
Це всі переключателі прийдеться. Я сьогодні день потратив на оцю чистку контактів і то, що ще не закінчив. А що ж буде із переключателями діапазону? Може, це КВ не роблять із-за того, що їх же ж теж не випаєш, там вони такі длиннючі, що ужас. Оце вони переключаються тут. Два переключателі мощних, там з тої сторони вони, коротше. Ну, теж ж двосторонні, от яка вона. Монтаж красивий, звісно, не заляпаний, нічого. Ну, я їх випаювати не буду, да. Поки займаюсь чисткою контактів, і дивіться, що обнаружив. Нема дорожки. Отут була такий виступ, його немає, його сломали. І обірвалась дорожка. Що за дорожка? Ну, вон там. Куди же ж вона йшла? Для чогось вона нужна, треба восстанавливати. Обірвана дорожка на схемі — це ось тут. Це, можна сказати, не жизненно важна така. Ну, не буде якась лампочка робити. Оця. Я не знаю, що це за лампочка. Тут три лампочки. Дивіться, раз, два і три. Ну, на приборі світиться, по-моєму, оця. Не, ну, так дуже-дуже-дуже тускло світить. Ну, все одно я восстановлю цю дорожку. Дивіться, який динамік у Grundig цього. Бачите? І ця піщалка, цей твітер, він відключається. Можна включити там на передній панелі і виключити. Ось так вона туди монтується. Діло в тому, що позаливали клеєм. Оцей клей, дивіться. Тут ремонтували оцей переключатель, залили все клеєм. Вон там я навіть не зміг очистити. О. Все в клею. Він якби не мішає, але були провода склеєні. Ну, очищав. Прибор поставив стрілку на 0. Вже підстроїв точніше. От. І зараз буду далі йти. Я підключив нано ВНА 460 кГц. Ось така вона. Я вже підстроїв і нормально. Ну, щось чувствительність мені не нравится. Ось дивіться.
Has otherwise command skeleton at you? Even worse.
Не работає.
したお母さんを。
КВ заработало тоді, коли підстроїв гетеродин другий. Ну, шкала не совпадає. Тут 10, а тут 9,6. Ну, короче, бардак якийсь. Він работає, ну він работає криво. І дивіться, КВ2, щось не те з гетеродином. 460 це промежуточно показує. Він не робить. КВ2. Нічого тут немає. КВ3, да. І цей. Ну і один діапазон не робить. На FM тільки одна станція. Ну, стерео, правда. І ось подивіться, оригінальна підсвітка, як вам? Тут геть не видно. Тут є. Ну, вона така слаба. С-метр такий, шкала. Тут одна лампочка отут. І все. Ну, типа, вона должна світитися. Як ви вважаєте? Я б тут щось би замутив більш современне.